Всім привіт! Сьогодні на уроці ми хтось ознайомився, хтось вже продовжив вчити баріди. Були баріди на очо назад і на кроці в сторону. І зараз покажемо, як це було. Починали ми з барід на очі назад. Пропоную робити не з першого оча, а там з третього, десь отак. Перед тим, як робити, партнер у нас трошки підготовлюється. Тобто я знаю, що зараз буде баріда, і в цей час, коли я повертаю партнерку, я вже готуюсь до цього. І під час, коли партнерка вже зробила крок, я вже готовий робити їй баріду. І вона, як я відчуваю, що партнерка завантажила задню ножку і просто просуває її.
Приліплюємося оцими щічками стопи.
Угу. Так, партнерка відчуває мою ногу, це по-перше. Вона розуміє, що треба залишатись в контакті з моєю ногою. І ми, як магнітики, один до одного зліпились там, і партнер просто совує партнерку, совує ножку партнерки в напрямку, куди нам треба рухатись. Зараз це просто крок в сторону.
Я можу дати пас.
Угу. Можна погратись так.
Партнер теж.
Тут важливо, щоб, наприклад, якщо партнерка зараз супроводжує мене на крок, то мені важливо не поспішати і не відривати ножку в цей час. І так само партнерці. Вона залишається постійно в контакті, тобто не надто сильно і так, щоб один одного відчувати. Тобто контакт має бути постійним. І коли ми закінчили там гратися, або навіть якщо не гралися, а одразу.
Виходимо, крапочку ставимо, взаємодіємо теж з ніжкою другою.
Так. Пам. Пам. Є. І на кроці в сторону у нас ще було. Так само приходимо раніше за партнерку. До того, як вона починає збирати ножки, ми просто по діагоналі випереджаємо партнерку і ловимо її ногу. Партнерка відчуває так само, що ми доторкнулися її ноги, і у нас там знову утворився магнітик. І ми просто забираємо цю ножку, партнерка зчитує, що контакт пропадає, і вона починає шукати його, цей контакт, і просто йде за мною. Тобто цей рух ініціює партнер. Не партнерка виштовхує і заходить в хрестик, а партнер просто цю ножку забирає, а партнерка слідує.
Це щоб було з колінками видно.
Угу. Пам, ми зловили. Для того, щоб партнерка, якби партнер же ж теж запрошує і чекає, що партнерка погодиться на запрошення. Ми, коли забираємо ножку партнерки, не поспішаємо. Нам важливо чекати партнерку, щоб розуміти, що постійно є контакт. Аж поки ми не виведемо партнерку звідси.
Угу. Угу. Ми збираємо, да, у нас обов'язково у суставчику колінки згинається, да, у вільній ніжці. І от мене партнер запрошує. Отут у мене виходить в цю сторону ще. Коли я доїхала до своєї ножки, у мене колінка ніби в іншу сторону вивертається.
Угу.
О.
Пам.
Я перевожу вагу і виходжу.
Пам.